Міша, я тільки. А ти включив?
Диви. Да, включено. Сейчас включено. Та вже зараз будемо вже сок пити. Тихенько, а ну кажи, що ти? Вибрасуємо джик, джик. Тобто не треба ждати, поки повністю заб'ється сіто. І вона почне пригати, скакати.
Если чуть тільки починає вібрацію, надо сразу раз-раз.
Да. Да. О, чуть-чуть.
Не до конца.
Щоб чуть-чуть. І не до конца, да, не треба давити, а то сито роздавити. Це так надо. Тому що шкурка випадає. Ми ж не можемо помідори почистити, щоб не було шкурки.
Сколько еще это?
А взагалі вона для твердих. Для твердих овощів, овощів і фруктів. Все, показує, все. Я виключаю, бо в мене кінчиться томати, томати, томати. Дивимось, де сок вибігає.
Я не підставила правильно. Он де
Ну, капає сок. Якщо потрошку кидати, потрошку, то воно через, через всі щелі не біжить, як обично люди кажуть.
Де нічого не заб'є.
І от так вибрасувати потрошку робити. І вибрасується сюди жмих. Тільки треба потрошку. Джик-джик, джик-джик. І далі кидаємо. Ну, буває, буває. Бо там шкурка попадає, шкурка попадає в це саме.
Регулируется.
Да. Давить не треба з помощью толкателя. А трошечки тим самим. М. Якщо жмих буде повністю вичищати, то тоді не буде вона вібрувати і не буде гудіти.